Ем, е, першим ми представимо вам ем, до ста тридцятип'ятиріччя від дня народження українського педагога, діяча, діяча українського скаутського руху, руху «Пласт» Северина Михайловича Левицького. Його представить нам член департаменту освіти, кандидат економічних наук Карпова Крістіна Вікторівна. Будь ласка, Крістіна Вікторівна, вам слово.
Дуже дякую, Світлана Йосипівна. Доброго дня, шановні друзі, колеги, однодумці. Сьогодні моя доповідь присвячена Северину Левицькому, архітектору української молоді та сірому леву Пласту. Ця доповідь є спробою висвітлити ключові етапи життя та діяльності Северина Левицького, від його формування в патріотичній родині та військового досвіду, що загартував його характер, до його провідної ролі у розбудові Пласту у міжвоєнний період, підпільній роботі в умовах заборони та, зрештою, духовного лідерства в еміграції, що забезпечило безперервність руху. Вивчення його спадщини допомагає не лише краще зрозуміти історію Пласту, а й глибше осягнути виклики, перед якими стояла українська інтелігенція та молодь у двадцятому столітті.
Презентацію. Та, напевно.
Ага.
Побачили, побачили.
Так, а як же тепер зробити, щоб...
А вона, мабуть, старт.
У пантеоні видатних українських діячів двадцятого століття ім'я Северина Левицького посідає особливе місце. Він був не просто пластовим діячем, а однією з ключових постатей, що стояла біля витоків і подальшої розбудови українського національного виховання. Його життєвий шлях, сповнений боротьби та, націона... та самовідданого служіння, є дзеркальним відображенням долі України в епоху визвольних змагань і вимушеної міграції. Пластове псевдо Северина Левицького «Сірий лев» не випадкове. Воно стало символом мудрості, стриманої сили та непохитної відданості ідеям, що він сповідував протягом усього свого життя. Його діяльність охоплювала як військову, так і педагогічну сфери, що дозволило йому сформувати унікальне бачення молодіжного руху.
Левицький є уособленням ідейної та організаційної єдності Пласту, його безперервної дії і традицій, що було особливо важливим в умовах, коли організація зазнавала переслідувань і була змушена працювати в підпіллі чи еміграції. Його біографія є не просто, не просто набором фактів, а історією становлення лідера, який умів адаптуватися до найскладніших обставин, зберігаючи при цьому вірність своїм принципам. Северин Михайлович Левицький народився шостого вересня тисяча вісімсот дев'яностого року в селі Щуровичі Бродського повіту на Галичині. Його родина була відома своєю активною громадською позицією, що стало визначальним фактором у формуванні його особистості. Батько Михайло Левицький був громадським діячем, а мати Савина походила з роду Стрільбицьких. Крім Северина, в родині було дві старші сестри – Іванна та Ольга, яка згодом здобула широку відомість як громадська та політична діячка, відома під прізвищем Ольга Басараб. Свідоме виховання у такій патріотичній родині, де цінувалась освіта та служіння нації, заклало міцний фундамент для його подальшого життя. Середовище дало йому ціннісні орієнтири та розуміння необхідності боротьби за українську ідею. Молоді роки Северина пройшли у Львові, де він навчався і брав активну участь у бурхливому студентському та політичному житті.
Понеділок.
Цей період став для нього справжньою школою політичного досвіду.
Візьму.
Він був учасником акції з визволення з тюрми Мирослава Січинського та віча, на якому було постріляно Коцка.
Так.
Ця участь у студентських рухах та політичних подіях того часу стала для нього важливим етапом становлення як громадського діяча.
Так.
Політична загартованість і дисципліна, здобуті в студентському середовищі, стали основою для його майбутнього лідерства. Студентська активність Северина Левицького набула нового виміру з початком Першої світової війни. Він став ветераном і пройшов шлях від солдата до четаря легіону українських січових стрільців та вояка Української Галицької армії. Його військовий досвід не лише підтверджує його особисті лідерські якості, а й показує, як він на практиці опанував дисципліну та організаційні принципи. Досвідчений бойовий офіцер, Левицький був також активним творцем листопадового чину тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Сам Левицький так описував роль Пласту в тих подіях. Напередодні першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Пласт стояв авангардом молоді. На нього розраховували організатори нового збройного чину. Старша пластова молодь повнотою стала у лави УГА. Молодша несла кур'єрську чи розвідчу службу, часто на самому фронті, а також у вуличних боях міста Львова за власних листопадових днів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Цей досвід боротьби за українську державність сформував його глибоке переконання у важливості організованого спротиву та виховання молоді в дусі військової та національної дисципліни. Його військовий шлях знайшов своє відображення в унікальних, досі не публікованих спогадах про українських січових стрільців. Ці спомини, знайдені як машинопис у Пластовому музеї в С Ш А, відкривають нові сторінки з життя української галицької інтелігенції початку ХХ століття та діяльності У С С і У Г А. Будучи бойовим офіцером, Левицький служив ад'ютантом у Василя Вишиваного, Вільгельма Франца фон Габсбурга. Цікаво, що він писав їх майже через сорок років після подій. І сам Левицький згадує, що знищив щоденник, який вів протягом усієї війни. Написаний, написання цих спогадів є не лише актом фіксації історії, а й свідченням того, що Левицький був не тільки діячем, а й свідомим хроністом власного досвіду. Це глибоке усвідомлення важливості збереження національної пам'яті, що є одним з ключових аспектів пластового виховання, стало важливим елементом його спадщини. Військовий досвід Левицького, поєднаний з його педагогічними нахилами, створив ідеального лідера для молодіжного руху, який гармонійно поєднував виховні та мілітарні аспекти. Цей сплав якостей дозволив йому згодом сформувати Пласт як потужну школу формування характеру, що готувала молодь до служіння своїй нації. Левицький вважав, що справа охоплення молоді окремою організацією була дуже актуальна і полонила увагу не тільки політичних угрупувань, а й знаних педагогів. Після завершення бойових дій Северин Левицький спрямував свою енергію на відновлення та розбудову Пласту, що був заснований ще тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Його лідерські та організаторські здібності швидко були визнані. На першому Верховному пластовому з'їзді, який відбувся дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року і зібрав представників з двадцяти дев'яти полків, Северина Левицького було обрано головою виконавчої Верховної пластової команди, Верховним отаманом. Ця посада стала його першим великим кроком до ідейного лідерства в русі. Його керівництвом було проведено важливу реформу. Замість системи великих полків було запроваджено курінну систему, де курінь складався з трьох-п'яти гуртків. Це нововведення свідчило про його стратегічне мислення та розуміння необхідності гнучкішої та ефективнішої структури, що відповідала потребам організації, яка стрімко розросталася. Очоливши Пласт, Северин Левицький розгорнув багатовекторну діяльність, спрямовану на зміцнення та поширення руху. Він зосередився на внутрішній реорганізації, а також на розширенні членства, зокрема серед сільської та ремісничої молоді. Під його проводом Пласт почав поширюватись на Волині, Закарпатті та Буковині, що сприяло підпорядкуванню цих осередків єдиному керівництву – Верховній пластовій команді.
У двадцятих роках ХХ століття Пласт об'єднував близько восьми тисяч вихованців, серед яких були майбутні видатні національні діячі, як от Роман Шухевич та Степан Бандера. Ключовим досягненням його лідерства стало створення нових організаційних уладів – новацького, старшопластунського та сеньорського. Ця ініціатива дозволила охопити різні вікові групи, забезпечуючи безперервність пластового виховання від раннього дитинства до зрілості. Він також приділяв велику увагу підготовці кадрів, активно займаючись створенням кадрів виховників, виховників скаутмастрів. Така системна робота з кадрами була критично важливою для забезпечення якості виховної роботи в масштабах усієї організації. Левицький був рішучим прихильником активного практичного виховання. Він організовував пластові зустрічі та табори в різних мальовничих куточках Галичини, Волині та Карпатської України. Зокрема, на Писаному камені, Соколі, Бубнищі, Довбушанці та в Олександрії на Волині. Він наголошував на необхідності займатися фізичним вихованням цілий рік, закликаючи пластунів: не, не відтягуйтесь від зимового спорту, купуйте санчата. Зимові спорти серед нашої суспільності ще не мають повного горожанства. Пластуни, ви мусите вибороти це право. Це свідчить про його розуміння цілісного розвитку молоді, що поєднує духовні цінності, патріотичне виховання та фізичну загартованість. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року польський окупаційний режим завдав жорстокого удару по українському молодіжному руху, офіційно заборонивши Пласт. Ця подія могла б стати фатальною для організації, однак завдяки лідерству Северина Левицького рух не припинив свого існування. Він очолив так звану ліквідаційну комісію, яка, діючи назовні як орган для офіційного згортання діяльності, насправді створювала підпільну мережу. Під керівництвом Левицького Пласт продовжив свою діяльність, використовуючи легальні прикриття, такі як видавничий кооператив «Вогні», Доріст рідної школи та комісія виховних осель і мандрівок молоді «КВОМ». Зокрема, КВОМ продовжувала проводити щорічні табори на пластових площах, таких як Сокіл, Остодір, Старява та Космач. Ці дії демонструють неймовірну адаптивність і винахідливість керівництва Пласту. Заборона не знищила рух, а лише змусила його трансформуватися, підтверджуючи, що він був не просто скаутською організацією, а життєво важливою частиною українського національного опору. Це виняткове вміння мислити поза рамками дозволеного і знаходити шляхи для збереження ідеї у найскладніших умовах є однією з найважливіших рис характеру Левицького. Досвід у збереженні руху всупереч обставинам стає безцінним і пояснює, чому після війни саме він був обраний начальним пластуном.
Северин Левицький був за своєю суттю педагогом, і це означало не лише його кар'єру, а й весь підхід до пластової діяльності. У період між війнами він працював викладачем у Львівському учительському інституті, де мав можливість безпосередньо формувати майбутніх педагогів. Цей досвід надав йому глибоку теоретичну основу, яку він успішно застосовував на практиці у своїй роботі в пласті. Його педагогічна освіта та викладацька діяльність прямо передували його успіхам у розбудові руху, зокрема у створенні нових організаційних уладів та системи підготовки виховників. Навіть в умовах Другої світової війни та іноземної окупації він не припинив своєї діяльності. З приходом німців до Львова, коли було створено Український комітет, Левицький очолив відділ молоді. Ця постійна залученість у формування молоді, попри політичні режими та небезпеки, свідчить про його непохитну віру в силу освіти як інструменту збереження нації. Для нього виховання молоді було не просто професією чи громадською роботою, а фундаментальною стратегією національної боротьби, що не мало зупинятися ні за яких обставин. Педагогічні погляди Северина Левицького були сформовані під впливом його багатого життєвого досвіду. Він вважав, що виховання повинно бути цілісним, охоплюючи фізичний, моральний та ідейний розвиток. Його найважливішою літературною спадщиною є нарис «Український пластовий улад» в роках тисяча дев'ятсот одинадцятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого у спогадах автора «Причинки до історії пласту». Ця праця, видана в Мюнхені у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, є не просто історичним документом, а спробою зафіксувати історію руху, передати його ідеологічні основи та практичні стратегії наступним поколінням, особливо в умовах еміграції. Він також активно дописував до видання «Молоде життя» та був редактором урядових вістей, що підтверджує його важливу роль у комунікації та ідеологічному формуванні руху. Це показує, що Левицький усвідомлював потребу не лише в організації, а й у постійній інформаційній та ідеологічній роботі для збереження цілісності та спадкоємності пласту. Після Другої світової війни в умовах розсіяння української громади світом Пласт потребував сильного авторитетного лідера, який міг би об'єднати розрізнені осередки та забезпечити неперервність руху. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на пластовому з'їзді в Регенсбурзі, Німеччина, Северина Левицького було проголошено першим начальним пластуном. Він обіймав цю посаду до своєї смерті у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Посада начального пластуна, згідно з грамотою про вибори і пост начального пластуна, є уособленням ідейної та устроєвої єдності українського пласту, його безперервної дії і традиції. Це не лише адміністративна роль, а скоріше духовне лідерство, яке передбачає ідейне керівництво та почесне представництво. Обрання Левицького на цю високу посаду не було випадковим. Воно стало прямим наслідком його життєвого досвіду та авторитету. Його військова відвага, організаторський талант у міжвоєнний період та успішна робота в підпіллі зробили його ідеальною фігурою для об'єднання пласту в умовах еміграції. Він був не просто лідером, а живим символом незламності та безперервності руху. Северин Левицький відійшов у вічність тридцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в місті Баку, проживши сімдесят один рік. Його поховання на Личаківському цвинтарі у Львові є символічним актом, що підкреслює його незламний зв'язок з рідною землею. Попри десятиліття життя в еміграції, він залишився невіддільною частиною української національної історії, а його повернення на рідну землю, нехай посмертне, стало актом морального тріумфу. Спадщина Левицького є багатогранною. Його унікальні спогади про У С С є цінним джерелом для дослідників, які прагнуть зрозуміти історію Першої світової війни та діяльності українських військових формувань. У своїх публічних виступах, зокрема на Академії з нагоди п'ятнадцятиліття Пласту, він ставив у приклад молодшому поколінню таких героїв, як Осип Яримович, демонструючи свою роль як зв'язківця між поколіннями. Ця здатність передавати ідеали та цінності, засновані на героїчному минулому, стала однією з найважливіших рис його лідерства, яка забезпечила ідеологічну спадкоємність Пласту. Особистість та діяльність Северина Левицького мають значний вплив на українську педагогіку та формування сучасної молоді, що відчувається і сьогодні. Його внесок є не лише історичним, а й цілком практичним. Навіть через багато десятиліть сучасний Пласт успадкував ключові принципи, запроваджені Левицьким. Реформа тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли громіздкі пластові полки були реорганізовані в мобільні курені, залишається чинною сьогодні, забезпечуючи ефективність організації. Северин Левицький усвідомлював, що Пласт – це суспільна організація з прицілом на широке майбутнє для реалізації національно-державницьких прагнень українського народу. Під його керівництвом в десятих роках ХХ століття Пласт охопив близько восьми тисяч вихованців, серед яких були майбутні ключові постаті національного визвольного руху. За його власним твердженням, близько вісімдесят відсотків тогочасної молоді української еліти здобуло виховання саме в Пласті.
Для сучасних пластунів Северин Левицький залишається не просто історичною фігурою, а символом незламності духа та боротьби за українську ідею. Це духовне лідерство, яке він уособлював як начальний пластун, продовжує надихати молодь. Його ідеї про важливість вивчення історії та критичного осмислення минулого для формування свідомого громадянина є актуальним в сучасній українській педагогіці, що прагне відійти від простого наслідування рецептів і заохочувати критичне мислення. Таким чином, Северин Левицький заклав міцний фундамент для розвитку молодіжного руху, який став школою для формування національних свідомих та відповідальних громадян. Його організаційні принципи та ідейні настанови продовжують жити в сучасному пласті та впливають на підходи до національно-патріотичного виховання в Україні загалом. Життя Северина Левицького – це яскравий приклад самовідданого служіння нації. Він був унікальною постаттю, яка органічно поєднувала в собі риси військового, педагога, організатора та ідеолога. Його військовий досвід згартував його характер і дав глибоке розуміння дисципліни та боротьби, а педагогічна діяльність – теоретичну основу для виховання молоді. На чолі пласту він демонстрував надзвичайну адаптивність, здатність долати перешкоди та зберігати рух навіть в умовах, в умовах суворої заборони. Псевдонім «Сірий Лев» є ідеальним відображенням його суті. Він символізує не гучну чи показову, а мудру, стриману, але надзвичайно ефективну роботу, особливо в підпіллі та й в еміграції. Його діяльність стала мостом, що з'єднав покоління, які пережили визвольні змагання, і тих, хто продовжував їхню справу в умовах розсіяння. Спадщина Северина Левицького – це не лише історичні факти та посади, а й символ незламності української національної ідеї, яка здатна виживати та розвиватись навіть в найскладніших умовах окупації та еміграції. Його життя є надихаючим прикладом того, як одна людина, сповнена віри та наполегливості, може змінити долю цілого руху та закласти міцний фундамент для майбутніх поколінь. Щиро дякую за увагу.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, Кристина Вікторівна.
Власна постать.
Дуже цікава ваша була розповідь і дуже цікавий портрет нашого співвітчизника ми почули.